Це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". І в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як ось цей завод, який знаходиться ось тут, Кам'янський, а також Штальбер. Ну що, дивимося лут на першій локації. По обвісам у нас тут все слабенько. По прицілам все нормально. По аптечкам теж нормально. По екіпіровці тут поганенько. По гранаткам тут все добре. По зброї тут поганенько теж. Але крім цього, я тут знайшов аж дві ракетниці. Ну і 9 жетонів. Ну а поки я лутаю другу локацію, хотів подякувати за 500 підписників. Це дуже круто. Ви просто самі найкращі підписники. Велике дякую вам за це. Ну добре, давайте подивимося, який в нас тут лут. По обвісам у нас тут все непогано. По прицілам у нас тут маловато. По аптечкам все добре. По зброї тут поганенько. По екіпіровці тут нормально. По гранаткам тут добре. І я ще тут знайшов 18 жетонів. Добре, ми перейдемо до наступної останньої локації. Ну а це таймлапсик, як я лутаю останню локацію. Ну що, давайте подивимося, який в нас тут лут. По обвісам у нас тут все нормально. По прицілам тут все ідеально. По аптечкам тут теж добре. По зброї тут все дуже погано. По екіпіровці тут теж не дуже добре. По гранаткам тут непогано. І я ще тут знайшов 21 жетон. Ось таке відео. Я надію, що воно тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. І зустрінемося в наступному відео. Бувайте!